Коротка відповідь: прямо відпрацювати карму дитини ні, неможливо. Але мати може і повинна зробити величезний обсяг роботи, який кардинально полегшить долю дитини. Чому це можна відпрацьовувати чужу карму? Перше. Закон індивідуальної волі. Карма не це сума виборів душі. Кожна душа прийшла на землю зі своїм унікальним планом і своїми уроками. Якщо мати залізе і забере урок, вона порушить свободу волі. Дитина та її кармічний контракт, закон власного досвіду. Тяжка хвороба дитини – це її власний шлях до мудрості, хоча це і боляче. Забрати цей шлях – це позбутися душі її досвіду. Що може мати зробити холодинамічним та кармічним шлях? Мати має потужний енергетичний зв'язок із дитиною, особливо з хворою, і її робота дає колосальний ефект. Перше, очищення спільного роду каналу вісімдесят відсотків успіху. Хвороба дитини дуже часто є не лише її особистою кармою, а й проявленням найважчого родового тягаря, який душа дитини погодилася нести, щоб допомогти роду. Мати повинна працювати не з кармою дитини, а за власним родовим сценарієм та сценарієм партнерства батько дитини. Через холодинаміку мама може знати, знайти і зняти родові програми страху, провини, самопокарання, виживання, які були передані їй через неї дитини. Знімаючи ці програми з себе, вона автоматично полегшує цей тягар для дитини. Друге. Трансформація власного стану. Дитина завжди є дзеркалом внутрішнього стану матері, особливо її болю та страху. Мати повинна трансформовувати свій стан жертви, чому не зі, це зі мною, у волі Творця, яка сила мені дана для зцілення. Через холодинаміку працювати зі своїм внутрішнім болем, злістю на Бога, долю себе, світло та вдячності матері створюють потужне цілюще поле навколо дитини, що може значно покращити її фізичний стан та якість життя. Третє. Молитва та егрегор, енергетичний щит. Ви правильно робите акцент на молитві та егрегорі. Молитва за дитину у найважчому стані любові та прийняття, не в страху. Підключає дитину до чистого цілющого потоку, наприклад, християнського егрегора. Це дає силу та ресурс боротьбу з хворобою. Мати, ти не можеш забрати урок, але ти можеш створити ідеальні умови для того, щоб душа твоєї дитини змогла цей урок пройти. Твоя робота над собою та родом – це найпотужніші ліки для тебе й дитини. Напиши, що для тебе дається найважче. З любов'ю, Інга Паламарюк.